В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на неймовірно цікавий поєдинок в рамках один із героїв, до речі, попереднього матчу Олег Пономаренко, але про це теж згодом. Пробиває після скидки Пономаренка Гафіатулін, але удар було заблоковано. Зараз не фіксується фол проти Соцького. Контратака з боку зелено-чорних. Момент у Самика. Самик на Бориса Кепкала. Гафіатулін. 3 в 1 вихід. І удар відбувається не сильний. Соцький втрачає на чужій половині поля. Мітін. Мітін на Пономаренка. І той забиває. Самик. Ілляшенко. Володіють м'ячем. Зелено-чорні поки що без просування вперед. А зараз пас на загострення на Мітіна, той на Гафіатуліна. Гафіатулін, який хороший шанс марнує. І потрібно до удару довести справу. Менше 10 секунд залишається. Тут яка помилка. Мітін проривається. Останні секунди. Все. От Мітін на добиванні, напевно, влучив би у майже порожні ворота і подвоїв би перевагу Земана. Щоправда, часу на це вже не вистачило. Час було вичерпано у першому таймі. Будуть дещо згодом зіграні у рамках дивізіону бронз. Оганесян! Оганесян випереджає Леонтовича і забиває 2-0. Оганесян. Оганесян наступив на м'яч, але вдалося зберегти його під контролем. Віддає на Насібова. Насібов!
Пас не проходить від Гафіатуліна. Потапенко. Потапенко шукає варіанти. Сам вирішує пробити. Там заблоковано удар і ще одна спроба Ахмедова. Але тим не менше, яка ж вбивча позиція. Соцький на силу пробиває. Друга спроба Грищенка. Але обидва ці удари не досягають цілі. З першим ударом впорався Власенко. Наступний удар пройшовся вище воріт. Зараз момент у Гафіатуліна. І м'яч у ворота. Гафіатулін віддає асист. Земан не зумів забити. Леонтович виступив рятівником, а Golden State все ж таки на превеликий жаль для себе, для своїх уболівальників. І зараз ще одна атака буде. Ні, Пастушенко. Пастушенко! Хто буде виконувати 10-метровий? Давайте поглянемо. Потапенко битиме. Отож, Потапенко проти Власенка. Удар! Повз ворота він пробиває. На цьому все. Час вичерпано. Отож, вітаємо Земан із впевненою перемогою. Підсумковий результат 4-1.